Усім привіт, з вами Роман Скелла Руджинський. Хто кинув мотузку, хто потрапив до минулого, а хто бачив майбутнє. І сьогодні я хочу поговорити про подорожі у часі. Це дуже популярний прийом у науково-фантастичних сеттингах, фентезі та містиці. І серіал «Ззовні» дуже добре для цього підходить. І я впевнений, що ці подорожі не тільки будуть, а й вже були у серіалі. І я одразу хочу відкинути теорію про те, що Елджин – син Фатіми та Еліса. Я знаю, що це дуже відома та популярна теорія в англомовному Ютубі, але якихось беззаперечних фактів на її користь я не знайшов. Основні два докази – це те, що його топили у ванні, дівчина у кімоно, а вода у багатьох історіях – це портал у часі, що озеро Бренделс або те, що біля селища, воно ж можливо озеро Сліз, буде переміщати у часі, поки це лише фантазія, як на мене. І другий доказ – це те, що Елджин, о боже мій, теж чорний. Краще поговоримо про те, що дійсно має сенс. Я про цю теорію подумав через те, що Бойд, виходячи з в'язниці Мартіна, бачить її руїни. Ніби він перемістився не в просторі чи між світами, а саме у часі. Я не думаю, що Мартін був там довше за декілька років з того моменту, як його спіймали, бо він би просто помер з огляду на його стан. Так, може, хробаки підтримували йому життя, бо їм потрібно, щоб він їх комусь передав, і вони могли перейти до фази нічних жахів, як після того, як Бойд передав їх Смайлі. І як я вже казав, він забрав хробаків та переніс їх у свій час, тим самим усіх врятував у тому часі. І хробаки вже були раніше, як доказ сам Мартін та тіла поряд. Та також Сара каже, що голоси радіють, що Бойд повернув їх до міста.
Воно сміється з тебе, бо ти повернув його у місто.
Що?
І я можу навіть припустити, хто інші двоє поряд з Мартіном. Це ті, кого бачить Джейд у першому сезоні, хлопець в підвалі та обгорілий солдат. Коли у Джейда перше марення, в підвалі хлопець, якого розчавило каменем, у цього хлопця такі самі очі, як у тих, хто одержимий цикадами, таке ж око і в обгорілого солдата. І один з трупів біля Мартіна також обгорілий. Скоріш за все, вони троє були носіями хробаків у різний час, і їх усіх зловили. Люди якимось чином зрозуміли, в кого хробаки, та зробили пастки біля кожного з місць, куди телепортують дерева. Одна людина була приманка, та пройшла через дерево в узгоджений заздалегідь час, і в кожне з місць закотили по великому камню, та хлопець з хробаками в нього потрапив. З солдатом було складніше, якщо подивитись на висячі тіла на дереві та на малюнки Віктора, де є якийсь ритуал спалення сараю, де і був військовий та вижив, добре обгорівши. Скоріш за все, як я вже й казав у відео про дати, в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році у це місце потрапили солдати півдня та півночі. Та солдати півночі якось потрапили до місця з хробаками, і один з них їх підхватив.
Південці не знали, хто саме, та й не хотіли розбиратись, тож вирішили усіх спалити разом, але саме той вижив. Також одним з доказів подорожі у часі може бути малюнок Віктора. Є один дуже цікавий малюнок з майбутнього, як можна вирішити. Коли я його побачив перший раз, то гадав, що це хтось живцем похований, або хтось відчиняє двері в якусь порожнечу. Але це Бойд. Коли Бойд потрапив у в'язницю до Мартіна. Та ж жовта куртка, сині джинси, та що головне, чоловічок намальований темним кольором. Якщо Бойд потрапив не в інший світ, а в минуле, і там був Віктор, і це саме він кинув йому мотузку, адже Мартін, певно, цього зробити не міг. Віктор це запам'ятав і намалював, як у колодязі з'явився чоловік незвідки. І в другому сезоні у вантажівці він бачить Бойда з хробаками та згадує це. Або те, що раніше вже приходила людина з хробаками в руці, і люди стали вмирати. І Віктор раніше ходив перевіряти, як Мартін себе почуває, чи живий ще. За довгий час відвідувань вони здружились, і хоч Мартін благав його вбити та дав Віктору пістолет, який він зараз носить у ланчбоксі, вбити Мартіна він не погодився б. І тут з'являється Бойд. І я навіть припускаю, коли саме це сталося. В перший день, коли Бойд з родиною приїхали. У його спогадах ми бачимо Дону, Гхатрі, Дейла, але не Віктора, бо він у Мартіна кидає мотузку. Тож я впевнений, що Бойд потрапив у минуле, що марення Джейда – це спогади з минулого, або флешфорвард, бо він і сам буде серед тих, хто почне подорожувати у часі та буде одним із діючих особ, коли ловили носіїв хробаків. Але й це ще не все. Табіта також буде однією з тих, хто подорожує у часі. Вона бачить дати у маяку, але не в фізичному, в якому вона була, а коли він їй наснився. Дати вона не запам'ятала, бо згадала б, коли вони з Джейдом зривали пляшки з дерева. А отже, її наснилось те, чого в маяку немає, ще немає. І також в Марині вона йде по місту, яке повністю пусте. Нікого немає, всі або мертві, або вже вибрались, або теж подорожують часом. Тобто її марення – це також флешфорвард, як у Джейда. Не дарма вони обидва розгадують таємниці дерева та пляшок. Але залишається одне питання – як саме вони будуть це робити? Бойд пройшов скрізь дерево. І ми знаємо, що тут є чотири типи дерев. Звичайні, телепорти, пляшкове дерево, що бачив Бойд та Сара, без телепорту, та пляшкове з порталом, в яке входила Табіта та Дейл. Будь-яке дерево з порталом переміщує рандомно в просторі та, схоже, що в часі. А якщо повісити на дерево пляшку з запискою року, в який хочеш потрапити, то дерево перенесе саме у той рік. Але Табіта знайшла записку з дві тисячі шістсот п'ятдесят дев'ятим роком. Що це може значити? Тут був хтось з майбутнього чи досі є? Гадаю, що так, Колись в людей вже була така теорія, та вони її випробовували, стрибаючи у часі. Як це будуть робити і наші герої? Якщо це так, то перша подорож має бути не дуже далеко, туди та назад, але коли талісмани вже чи ще є на форс-мажор. Дати у маяку можуть бути ключові, коли в цьому місці відбувалось щось важливе. Але що з деревом, яке бачив Бойд та Сара? Там є пляшки, але немає телепорту. Я гадаю, що це дерево пов'язано з деревом у реальному світі, про яке казав Генрі. Сара біля нього знепритомніла, а отже там щось є, і щось сильне, бо біля скриньки їй просто було погано. Що ж, на цьому в мене все. Сподіваюсь, для вас це була цікава теорія. Та пишіть, чи чекаєте ви на подорожі у часі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій телеграм. Слава Україні та зе ес у!